Дорогі друзі, хочу розповісти, що ми успішно зібрали на два приціли Schmidt & Bender, на які ми збирали кілька днів. Це десь, по-моєму, з середи до сьогодні ми збирали на ці приціли. Вдалося зібрати. Я вже оплатив обидва приціли Schmidt & Bender. Надіюся, що я їх вам покажу. Вірніше, не їх, боже мій, це я вже помилився. Тому що ми ті два приціли Schmidt & Bender, що ми оце зараз збирали, ми ж їх вже віддали, і вони в Покровську воюють. А я покажу вам наступніше приціли Schmidt & Bender. Один, який ми купляли для супергенія нашого, і він буде встановлений на нову гвинтівку М200, яку ми купили завдяки нашому дуже класному спонсору. І ще один приціл ми не оплатили, ми його взяли в борг теж для снайперів. Відповідно, треба буде потім зібрати на ще один Schmidt & Bender. Ну, все це я покажу сьогодні. Що хочу ще розповісти. У нас дуже складна обстановка біля Покровська, і хлопці попросили мене, щоб ми зібрали патронів. Ми роздали вже всі патрони калібру 338, які були зроблені з куль найкращих, які ми купляли цими днями. Ви пам'ятаєте, ми купляли кулі 338 калібру Лапомагном, кулі з такою важкою, хорошою кулею, яка летить далеко. Все це кулі А-тип Хорнаді 300 грейн. Ми зробили патрони. Ці тисячі патронів були направлені, вони воюють, воюють прекрасно. І дуже хороші відгуки щодо цих патронів. Але у нас є проблема та, що треба ще патронів. Зараз у нас немає вільних гільз, це по-перше. По-друге, у нас немає викуплених куль. Раз у нас немає вільних гільз, то виходить так, що снайперам, які нас попросили ще допомогти патронами, які знаходяться під Покровськом, треба буде купити трошки готових патронів.
Ну, звичайно, я хотів би, щоб ми зібрали побільше. Зібрали, ну, може, хоча б на 500 патронів, може на 600. Краще, ну, хлопці взагалі 1000 патронів просили. Але патрони 338 Лапа Магнум дуже хороші, які ми купляємо, вони коштують 332 гривні штука. Тому 1000 патронів – це 332 тисячі гривень. Ну, якщо б ми зібрали 332 тисячі гривень оперативненько, то це було б дуже таке прекрасна річ і дуже гарна. Ми б дуже допомогли оперативно хлопцям під Курськом і, відповідно, отримали би потім десь ще гільзи і перейшли б вже на звичайний для нас спосіб, що ми робимо патрони, які все-таки дешевші. Бо там виходить 120, ну іноді 180 гривень один патрон. Але ну, не, все-таки не 332 гривні патрон. Але ми, відповідно, не можемо, тому що є дефіцит гільз. Ви розумієте, що гільзи, вони не може снайпер при собі носити всі гільзи. Він час від часу ці гільзи залишає в місці, де знаходиться якась база, розпалага, в якомусь будинку, де він живе, там в районі бойових позицій, залишає в машині, щоб потім, коли такі пересмінки бувають, раз в тиждень дають пару днів відпочити. Ну, як тиждень ти воюєш, потім тобі один день, там 2 дні, буває 3 дні дають відпочити. І, відповідно, ти в тилу, і ти новою поштою можеш там, sorry, не новою поштою, ну, когось послати там своїх побратимів, послати в тил, щоб він завіз в Київ Юрію Павловичу ці гільзи. Ну, збирається от з підрозділу великого, там, з цілої бригади збираються ці гільзи, на кожному написано, чиї ці гільзи, і все. І ми потім, значить, маємо уявлення, знову таки там, же що там, якщо це 2 рази перезаряджали, 3 рази перезаряджали, то там додається ще одна рисочка на цих пачках, і там ми знаємо, скільки разів перезаряджались. Ну, взагалі по гільзі і видно, скільки разів вона перезаряджалася.
Відповідно, для нас дуже важливо, що, ну, щоб ці гільзи весь час приїжджали, приїжджали, приїжджали. Ну, час від часу ми втрачаємо значну кількість цих гільз. Втрачаємо через що? Через те, що бувають попадання прямі в ці будинки, де ці гільзи концентрувалися, бувають прямі попадання в машини, де ці гільзи концентрувалися, що в тил перевести. Дуже багато снайпери машин втратили останнім часом, і це катастрофа. І тоді доводиться, звичайно, нам патрони, патрони, патрони і так далі. Я, звичайно, був би проти того, щоб викупати готові патрони. Але знову таки, ну, якби, наприклад, наша держава якось сприятливо так ставилась до наших військових і потурбувалася б, посприяла б приватним фірмам, щоб, наприклад, гільзи нові, нові гільзи різних калібрів завозили в Україну. Але цього взагалі немає. За дуже великі гроші не можна дістати хороший гільз. Мені чуваки запропонували за такі суттєві гроші, ну, дуже велику партію гільз. Я їх передивився і кажу, ці гільзи не нові. Ними, ну, ці гільзи стріляли. Та що ви таке? Я пофоткав, пофоткав, кажу, увеличте, подивіться. <laughs> Ну, неприємний такий випадок був. Ну, звичайно, ми стараємося, щоб все-таки діставати ось всі ці стріляні гільзи. Ну, говорю, нових гільз немає. За нові гільзи іноді стараються видати якісь стріляні, але тоді виходить нам економічно вигідніше купити новий патрон, будуть стріляти з нього. Зараз, наприклад, під Покровськ, якщо ми направимо 1000 гільз, будуть стріляти з нього, і більшість гільз цих нам вернеться. От, у нас переважно є запаси гільз майже завжди. І коли ми купляємо готові патрони, ви бачите, це саме період, що у нас немає запасів гільз, ми нічого не можемо зробити і, ну, змушені купляти готові патрони. Зараз такий період. 332 тисячі гривень нам гостро необхідні. Це було б чудово, якби ми зібрали.
Ви всі бачили, що Вахтанг Кіпіані, він нас так порекламував, що Юрій Павлович купляє кулі, патрони, гвинтівки, снайперські приціли. Відповідно, у нас дві задачі зараз конкретні. Це, відповідно, 1000 патронів, а потім, коли ми зберемо 1000 патронів, то вже ми ще один Шміттенбендер оплатимо, ну, він вже до нас їде. Я маю надію, сьогодні покажемо. Сьогодні буду показувати ще деякі наші досягнення, важливі для нас. Так що будемо на зв'язку і допомагайте українським снайперам. Чим більше буде допомога українським снайперам, тим швидше буде наша перемога. Це дуже просто, це елементарно просто. Робіть все залежне від нас, що ми можемо зробити для перемоги. І там Бог нам дарує перемогу. Пам'ятайте, що Бог приходить на допомогу тим, хто самі вже все зробили, що тільки могли. Якщо вам дорога свобода, свобода українського народу, свобода вільних народів Європи, Заходу в цілому, давайте донатити, давайте знищувати, давайте перемагати. Єдиний шлях закінчення цієї війни – це наша перемога. Дякую всім, хто нам допомагає.